Ви спитаєте мене, чому я гола? Тому що саме так я буду відчувати себе після цього відео. Да ладно вам, я в майці. Привіт! Я не дуже смішна Іра, і сьогодні я розповім про свої незграбні ситуації в житті. Думаю, в житті кожного були конфузи, а в деяких тільки конфузи і були в житті. Тож розповідаю історії, в яких я відчувала себе найнезграбнішою людиною в житті. дві тисячі двадцять другий рік. Приїжджаю я до Польщі на тиждень. Як я тоді думала, тиждень затягнувся. Звісно ж, без діла я не буду сидіти, я почала шукати роботу. Я почала грати в масовці, тому що це легкі гроші, там взагалі робити ніфіга не потрібно. Ну і я починаю працювати статисткою. Так як я мови ніхрена не понімала, вообще ніфіга, коли тільки приїхала, то зі мною ходив мій кавалер. Він мені все перекладав, говорив мені, що робити, але зачасту там просто потрібно було сидіти на задньому фоні, пити кохве, якщо ти в ресторані, максимум проходити вулицю. І так через якийсь час, коли мого кавалера були справи, я вирішила, піду-ка підзароблю грошиків, піду сама на зйомку. Вперше я вирішую піти сама на зйомку. Приїжджаю. Що мене... Що мене здивувало, так взагалі не було людей. Павільйон, значить, в попі Варшави. Я вже собі накрутила, що це сексуальне рабство, але все там було нормально. Бачу зйомочну групу, все як завжди, але я не бачу людей. Ну, типу, статистів. Я так насторожилась, думаю, типу, раніше прийшла, чи то всі спізнюються. І це виявилась зйомка медичного якогось серіалу, де я мусила бути медсестрою. Відразу мене повели переодягатись. Жіночка наді мною щось там колдувала, підбирала мені наряд, щось там зачісувала, причісувала. Говорить мені, ти готова, іди, чекай, поки тебе покличуть в кадр. Окей, піду, <laughs> найду своїх, тому що це я так чисто інтуїтивно розуміла, куди йти. Це було дуже важко. Я приходжу в місце, де ми будемо знімати. Там стоїть тільки одна людина. І то виявилась полька. І виявилось, що нас тільки двоє. Я так насторожилась, думаю, йоб ж твою мать. Як же я пойму, що мені робити? Нас кличуть в кадр. Там була сцена вистроєна так, що хтось там по походу помирав. Я не поняла, якщо чесно. Я взагалі нічого тоді не понімала. Но я така робила вигляд, що окей, я все понімаю. Е, там вже актори вже були на- налаштовані, сценарій пройдено, щось там камери стоять. Я должна була стояти біля головного актора, поправити йому подушку, а коли зайде якийсь чувак, мені треба було одійти до стола. Я нічого не поняла. І він такий, розумієш? Ага, чи два, один акція, і вже, коротше, починають зйомки. Я просто щось там поправила капельницю подушку і починаю йти.
Мотор.
І тут він починає щось говорити. Я спочатку подумала, ладно, там, може, до акторів, може, до цього, думаю, хоч би то не було до мене. Це мені так соромно. Уже вся зйомочна група готова, стоїть, і я туплю. Потім він такий: статистка. А я розумію, що коли іде кадр, взагалі не можна останавливатися і щось робити. Ну, типу, ти запориш кадр, потім ще винувата будеш. Героїчно дограю свою сцену, і всі на мене дивляться. Я тоді почувала себе такою незграбною і тупою. Я тормозила весь процес. Актори мали плакати, ну, типу, настраювались, вони мали плакати. І я кадр за кадром все портила, бо не могла понять, що мені робити. Мені хотілося самій плакати. Ми якось зняли цю сцену, якось я все-таки доперла. І, коротше, після цього, я не знаю, чи то реально для нас роботи не було, чи то просто режисер поняв, що толку не буде. Нас тримало до кінця зміни, але ми ні разу більше не зайшли в кадр. Таким от чином я підпортила один польський серіал. Нещодавно до мене приїхала родина. Мама і сестра. Я дуже хотіла влаштувати їм класну відпустку. Я довгий час думала, що ж таке зробити. Я писала, писала нам культурну програму, до речі. Звісно, нічого культурного в ній не було, але <laughs> програма в нас була. Я навіть на роботі запитувала, ну куди можна піти з сім'єю, так би, щоб класно, щоб відпочити. Мені хтось каже: підіть в сауну. Я думала, мама, здається, навіть в сауні не була. Це взагалі класна ідея. Ми взяли собі купальнички, полотенечка, приїхали до сауни, починаємо переодіватися, переділись, заходимо, а там голі мужики. Так подивилась на маму, кажу: мама, ти, ти ж не проти? Я дуже переживала за маму, що вона, ну, типу, що це буде занадто, занадто для неї і занадто взагалі для всіх. Але мама така: окей, добре. Маленька ремарка. Мій кавалер ще не був знайомий з моєю мамою. І це якраз вона приїхала, і вони вперше зустрілись, вперше познайомились. Заходимо ми в парілочку. Моя сестра навіть телефон пронесла.
Так, релаксуємо, релаксуємо. А ще в Польщі дуже розповсюджено те, що тут ходять голі до сауни, і я тільки що скільки голих жопок побачила.
Пісюнчики ми своїми трусами.
Ні, пісюнчиків я ще не бачила, ну голих жопок я побачила достатньо.
Хоча, як ми потім зрозуміли, цього робити було не можна. Сидим, паримось, наче все нормально. Потім до нас заходить персонал і говорить: ми маємо роздягтись, тому що тут так прийнято, тут мають бути всі голі. Я думаю, боже мій, доведеться все відміняти, тому що ніхто не захоче бути голими. Але потім якось так ми поговорили, мама собі взяла в полотенечко, а самі такі голесенькі були. От, коротко про те, як познайомились моя мама і мій кавалер. Третя моя незграбна історія буде про моє перебування в Парижі. Колись ми поїхали в Париж. Так як нас грошей було не так багато, ми знімали хостел. І я всю дорогу нила про те, що там буде хтось хропіти, а я просто вважаю, що в пеклі для людей з храпом окремий котел. Я терпіти не могла їздити потягом, плацкарт, і там стопудов хтось там буде тобі так хропіть, що ти просто не то що спать, ти просто будеш кипіть Всередині, тому що цей сам звук оцей хочеться убивати. І от я ходила і нила, що по-любому в хостелі буде хтось храпіть. Ми вже там в хостелі з усіма роззнайомились, і я на них так дивлюсь і думаю, кого ж на наступний ранок я буду ненавидіти. І я заснула найперше. А на ранок виявилося, що ніхто не храпів, крім мене. Я була та сама людина, яку всі ненавидять. Мені так соромно за те, що я храпіла просто. Люди там були з Америки якоїсь, з Чикаго чувак був. Я боюсь, що коли він буде розказувати про українських дівчат, він скаже про мій храп. Коротше, я бистренько рано зібралась і пішла на Айфелеву вежу, щоб не дивитись погляди других людей на мене. А я тут думаю, а чого я засинаю, всі не сплять, просинаю, всі не сплять. Думаю, нічого собі люди можуть не спати вообще. Карпати, дві тисячі двадцятий рік. Я ще не маю хлопця, але маю ухажора. Ми дуже романтично спілкуємося, він думає, що я супер пусічка-мусічка. Він на той момент мешкав в Польщі, я в Україні, ми зустрічались раз в місяць там на якісь поспілкуватись і роз'їжджались, ми не зустрічались. І тут на Новий рік він зняв шикарний котедж. Спойлер, в новорічну ніч він запропонував мені зустрічатися. Одним сніжним теплим раночком ми вирішили піти романтично покататись на санчатах. Ми жили на такій горі, там тільки дерева, гори, все прекрасно, як в найкращих фільмах. Весело ми скочимося з гори раз, другий раз, третій раз. Я скочуюсь одна з гори і падаю в гівно. В мене все в гівні було, там були штани в гівні, там і куртка вже в гівні було. Тому що там було багато собачок, які, ну, лишали по собі інтересні сюрпризи. Цей запах мене до сих пір переслідує в снах. Приходимо додому, я відчуваю себе просто жахливо. Я би сказала гівняно. Я в душі помилась три рази, але до сих пір відчувала цей жахливий запах каках. Я виходжу з душу і бачу перед собою таку картину. Мій кавалер оттирає гівно з моєї куртки. Оце от вчинок. Якщо ви впали в гівно і ваш мужик витре це з вашої куртки, оце справжнє кохання, а не те, що ми бачили в Титаніку. Він мене всячески утішав, говорив, що не так уж я і пахну какашками. <laughs> Майже й не пахну. Тут я перша зрозуміла, що це кохання. В горі, в радості і в какахах. Ну, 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 все, остання моя незграбна е, історія. Більше не, не хочу позоритися. Ще раз дякую за перегляд. Всім менше незграбних історій. Па-па. Це ж треба так розказувати, що я впала в гівно.